Привіт! З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і ви не бачите нашу красиву студію, тому що я досі знаходжусь в Вашингтоні на зустрічах з ем ве еф. Але сьогодні ми будемо говорити частково про міжнародних партнерів, але все ж таки більше про внутрішні проблеми, а саме про виклик, як Україні не залишитись без газу вже в найближчий опалювальний сезон, хто винний в ситуації і скільки на це тепер передає гроші і що треба робити. Тож, починаємо. Нагадаю, що завжди будемо раді вашій підписці, чи вподобайці, чи коментарю. І головне, щоб ви не пропускали наші відео. Отже, буквально місяць, напевно, тому ми вже робили відео про те, що через обстріли нашої газової інфраструктури у нас є величезні проблеми з запасами газу. Зараз вони стають достатньо зрозуміліші, і вже не тільки ми, а й багато ЗМІ так чи інакше починають про це говорити відверто. Мене на це відео натхнуло інтерв'ю Олександра Харченка, це відомий експерт в енергетичній сфері, який піднімає також це питання, а також його розглядає в двох частинах. Чому це сталося і що нам треба робити зараз для того, щоб не залишити зимою без газу. Давайте ми це пройдемо з вами, проговоримо, а також ну, я дам більше контексту по тому, якраз, що це означає для нашого бюджету, для нас з вами і які ризики це несе. Отже, якщо дуже коротко, то через те, що у нас так чи інакше зменшувались запаси газу і інфраструктура газова по видобутку була зруйнована, вона була зруйнована руснею достатньо сильно, то у нас є певні проблеми з накопиченням газу в сховищах. Ну, певні проблеми, це я дуже м'яко сказав. Отут я якраз хочу, щоб ви послухали Олександра Харченка. Він достатньо непогано описує цю ситуацію, називаючи її історичним мінімумом.
Отже, де ми сьогодні? Сьогодні ми знаходимося в точці, коли в наших сховищах найменше газу за історію цих сховищ, себто історично ми на найнижчому рівні, і ми маємо закачувати газ, щоб підготуватися до наступного опалювального сезону. І всього нам потрібно десь приблизно дев'ять мільярдів кубометрів газу закачати, щоб спокійно себе почувати. З них плюс-мінус чотири з половиною мільярди ми зможемо закачати самостійно видобутого газу, скоріш за все. Себто це те, що українська газовидобувна промисловість видасть і е, зможе доставити до сховища, там складувати протягом періоду до наступного опалювального сезону. Але це означає, що треба купити ще чотири з половиною мільярди кубометрів.
які коштують на ринку, ну, плюс-мінус два і два — два і три мільярди доларів на даний момент. З цієї суми в розпорядженні Нафтогазу прямо зараз, е, так, підтверджених грошей є чотириста мільйонів. А все інше треба, а, знайти, а, б, закупити газ. І закупити газ,
Тож, проблема зрозуміла. Тепер е, залишається питання, як її вирішити. Але перед цим тут треба сказати, що ну, от така історія з газом, вона була прям дуже очікувана. Ну, тобто, звичайно, ми б хотіли би, щоб нам не розносили ракетами е, свою інфраструктуру, але, на жаль, ну, це не дуже від нас залежить, а залежить в кращому випадку від сил повітряної оборони. Вони роблять все, що можуть. Тим не менш, дуже довгий час цю проблему наш уряд ігнорував. Ну, от я переконаний, що ви, якщо і чули буквально пару місяців тому якісь запевнення, то це було, що ми сезон пройдемо нормально. І це було частково правда. Ми справді пройшли сезон нормально, просто у нас не так багато газу залишилось. І тепер, коли так мало часу залишилось, нам треба швидко зробити по факту три речі. Перше, це знайти на це гроші і купити газ. А грошей у нас не так багато, поки що є тільки чотириста мільйонів, які хоч і дали в борг, але не покривають навіть там умовно двадцять відсотків від потреби. Друге, знайти газ, його також небагато. І третє, це його фізично перекачати в наше сховище, тому що цей процес теж займає певний час. Отут, знову ж таки, я хочу, щоб ви послухали якраз невелику вставку з інтерв'ю Саші Харченка. Він достатньо непогано описує, з якою ситуацією ми зараз стикаємось і що можна робити, зокрема, з Сполученими Штатами.
газ, це теж непроста вправа, і ви абсолютно правильно, ваша ремарка про те, що, можливо, ця війна США і Китаю на газовому і нафтовому ринку ще й тут Україну підтримає. Да, безумовно, вона створює умови для України замовляти безпосередньо зріджений газ, в тому числі безпосередньо зі Сполучених Штатів. А, бо якщо Україна вийде на закупки в Європу з додатковими п'ятьма мільярдами кубометрів на цей сезон, то, незважаючи на те, що європейський ринок там набагато-набагато більший, ніж там п'ять мільярдів, а, його значна частина цього європейського ринку – це двосторонні контакт, контракти, які надовго підписуються. А от та частина, яка торгується кожного року, так звана спотова, вона п'ять мільярдів буде використовувати для того, щоб підняти ціни. Всі трейдери побіжуть задирати ціни на газ, бо українці все одно куплять, їм конче потрібно. Ну і це всі знають.
А, тому тут Нафтогазу треба не тільки знайти гроші, а ще й дуже розумно і правильно закупити газ. Плюс в нас дуже велике з'єднання з газовою системою Європи, але вони не є абсолютно нескінченними. Тому в нас є ще одне обмеження. Нам треба мати хоча б три місяці для того, щоб встигнути цей газ закачати. І це означає, що не пізніше липня має йти е, дуже активна закупка газу. Тому тут непроста вправа перед Нафтогазом, і він, ну, має дуже складне завдання.
Ну і отже, коли ми зрозуміли, яка проблема і що треба робити, залишається тепер питання, хто це буде робити. Я м, дуже сподіваюся, що зараз і прем'єр-міністр, і вся українська делегація, окрім того, що ходить і розмовляє з ем ве еф і Світовим банком, і займається угодою про корисні копалини, так само веде перемовини в першу чергу по купівлі газу з американськими партнерами. По-перше, це єдина нормальна можливість швидко закупити це. По-друге, як ми знаємо, Трамп дуже любить щось продавати від Сполучених Штатів, а ми якраз хоч-, хочемо тут купити, нам це потрібно. А третє, ну це зрозуміло, геополітично нам дуже вигідно для того, щоб, можливо, попросити більше допомоги чи якусь знижку на газ. Якщо ви пам'ятаєте, то от якраз в перемовинах між Європейським Союзом та е, США в рамках цієї торгівельної війни чи угоди, незалежно від того, що це буде, вони якраз і говорили про те, що м, Європейський Союз готовий більше купувати енергоресурсів у США, а США більше продавати. От якраз у нашому випадку ситуація приблизно дуже схожа. Ми готові купувати, нам потрібен газ, і нам е, він потрібен достатньо швидко. Єдина проблема – це гроші. І тут, звичайно, було би дуже круто, щоб нам їх дали би безкоштовно або б навіть за дешевий кредит, але під ем, якраз енергетику ніхто давати не буде. Факт том, що у нас цим питанням займається Герман Галущенко, який має отут в Вашингтоні репутацію, так, давайте говорити відверто, який, за моїми е- джерелами, має репутацію такого дуже махрового корупціонера. І йому, як і його от якраз оточенню, ніхто тут гроші давати не буде, тому що він токсичний. І от якраз ми стикаємося з ситуацією, коли наші токсичні корупційні чиновники є предметом по факту, який є, створює перешкоди для нормальної співпраці там, де це було б вигідно двом країнам. Я вже не говорю про те, як тут сприймають ідею за гроші якраз державного бюджету по факту або державної компанії купити атомні реактори російського виробництва від Росатому у Болгарії в той час, коли Сполучені Штати продають свої атомні реактори або готові їх нам готувати, звичайно, в рамках партнерства. Ну, це, це точно не допомагає збільшити довіру для України і тим більше заручитися підтримкою нової адміністрації. Я дуже сподіваюся, що все ж таки уряд знайде вихід з ситуації. Я дуже сподіваюся, що на перемовини щонайменш зараз поїдуть в просити гроші на, в тому числі і газ або якийсь там кредит по його поставці, точно не Міністерство енергетики, але ну от конкретна ситуація, коли на репутація деяких наших чиновників дуже сильно заважає забезпечити в прямому сенсі життєнеобхідний ресурс, в даному випадку запаси газу на наступний опалювальний сезон, якими ніхто достатньо довго до цього не займався і розповідали, що все добре. Як виявилося, це не так. Тож будемо слідкувати за цією ситуацією і, звичайно, давати вам відповідь, де наш уряд знайде ще додаткових декілька мільярдів доларів для того, щоб їх витратити на закупівлю газу. А з вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Не забувайте підписуватись, ставити вподобайку, коментарі, ну і, звичайно, слідкувати за нашими новими випусками. До побачення!